Трент, розкажи, як ти прийняв рішення стосовно переходу у мадридський реал? Якщо чесно, я не думав про те, куди перейти. для мене ніколи не стояло питання, куди піти. Питання було йти чи залишатись. Я мабуть завжди знав, що якщо колись і залишу Ліверпуль то лише заради одного клубу. і це Реал Мадрид. Це єдиний клуб, заради якого я був готовий піти. І настав момент, коли ти маєш прийняти рішення піти чи залишитися. Це рішення було нелегким. не легким. буду брехати. Це рішення було складним. Я провів там все своє життя. Ліверпуль це частина мене. Але зрештою потрібно зробити вибір. і я переконаний, що прийняв правильне рішення, і я в захваті від того, що чекає на мене далі. Мені дуже пощастило я мав честь грати за найбільший клуб Англії, а тепер буду грати за найбільший клуб Іспанії. Обидва клуби мають величезну історію. Вони вигравали багато трофеїв і домінували у своїх лігах у різні періоди. мати таку честь представляти обидві ці команди. Це справді особливо між ними багато спільного від тебе завжди чекають перемог. Очікують, що ти виграватимеш трофеї і гратимеш стабільно кожен тиждень. У цьому нічого не змінюється. А ось погода в Іспанії дійсно зовсім інша. Але В плані футболу для мене все залишається так само. Ми як команда, маємо вигравати трофеї. Це обов'язок. Фани до цього звикли. Тож ми повинні це забезпечити. Тож надалі треба працювати. Справжня робота починається вже завтра.